Громадяни країн Європи найкраще розуміють українців через ті події, які відбулися у їх країнах. Сьогодні Україна відзначає свою незалежність і боротьбу проти російського агресора. А кілька днів тому Чехія згадувала події тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли відбулася радянська окупація Чехословаччини. Змінилися назви країн, змінилися роки, але не змінився агресор. Як ви вважаєте, чому так відбувається? Чому світ не робить висновків?
Це так відбувається, тому що непокаране зло має властивість повертатися ще більшими жахіттями, ніж було колись. Москва як центр е, такої російської імперської політики, як центр придушення, звідки виходило придушення багатьох народів протягом століть. Вона і в двадцятому столітті так і залишилася непокараною, хоча і Радянський Союз розпався, і нібито створилася незалежна Російська Федерація, але не змінилася політика Москви щодо своїх сусідів і далеких, і близьких. І те, що після розпаду ес ер ес ер Росія, взявши на себе всі відповідальності, зобов'язання, але і правоприємства, тобто вона залишила за собою всі статки Радянського Союзу, не відповіла не перед жодним народом, не своїм власним, тобто ті, які жили на його території, Голодомор тридцять першого — тридцять третього року, тотальні репресії тридцятих років, вигнання, геноцид кримськотатарського, чеченського, балкарського, інгушського народів. Це все залишилося безкарним, і тому вона спокійно е, повертається сьогодні проти Грузії, проти України, і ще ніхто не може дати гарантії, що це не буде е, розпоширюватися на інші народи. Буде обов'язково, якщо сьогодні не зупинимо.
Нарешті відбувся довгоочікуваний обмін військовополоненими. Чи є у вас інформація про те, скільки ще військовополонених, зокрема і кримських татар, перебуває наразі в полоні Росії? І друге питання, що ще можуть зробити українці за кордоном для того, щоб пришвидшити процес повернення наших військових? Адже багато українців виходять на мітинги, виходять на протести і закликають ці процеси пришвидшити у своїх країнах, де опинилися після повномасштабного вторгнення.
Сьогодні я теж прочитав про те, що тут, перебуваючи в Празі, що відбулось, відбувся обмін сто п'ятнадцятими військовополоненими. Ми очікували, що ці цифри будуть набагато більшими, ну, але є те, що є. Певні структури української держави працюють над цим. Я усвідомлюю, що російська Сторона поставила такі умови, що ми не могли вплинути на кількість, інші параметри, бо ми дуже жадали звільнення політв'язнів також, бо двісті сімнадцять політв'язнів, дві третини з них кримські татари, по тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, дев'ятнадцять років, і двадцять сім з них зараз знаходяться дуже, і серед них Ірина Данилович, ну, чудова українська жіночка, правозахисниця, вони всі вмирають там політ-, цих, за ґратами, і майже за російськими законами їх не можна тримати в місцях позбавлення волі. Але до цього ми не можемо підходити ніяк, бо Росія уникає взагалі розглядати питання щодо політв'язнів е, Криму, е, як, мешканців Криму. Тут вдалося сто п'ятнадцять завдяки, вибачте мене за це слово, з'явленню обмінного фонду. Це російські солдати, яких заполонили на території Курської області. Будемо чекати ще більше звільнення. Що можна зробити більше, здавалося би, в ситуації, коли Росія абсолютно нехтує будь-якими нормами міжнародного права, вже нічого не можна задіяти, щоб змусити її хоча б не вбивати людей, які в полоні, звільняти їх. Тут в кожній країні є свої особливості. Я можу говорити про Чехію. Тут дуже велика російська діаспора. Я не бачу тут мітингів, великих виступів, щоб вони говорили про російсько-українську війну з точки зору відповідальності Росії. Я не знаю, як їх спонукати на те, щоб вони спробували якимсь чином витрізвлювати свої, свій народ, чи, ну, русський, да, в першу чергу, бо інші там є дуже подневольні народи, і ті ж башкири, і буряти, хоча вони є іноді більш жорстокими, ніж бувають. Ну, я тут не хотів би порівнювати, бо завжди є нація, яка домінує в імперіях, і в нашому випадку це є російський народ, російський з точки зору етнічності. І в першу чергу етнічні росіяни, в тому числі Празі, мають бути стурбовані тим, що коїться з їх народом, що вони взагалі стали варварами. Треба яким чином їх, щоб вони прокинулися. Але я тут не можу дати пораду, не знаю, що зробити, але думаю, що суспільство Чеське і Чеська Республіка має ще більш ізолювати будь-які структури Російської держави, які ще знаходяться на території як Чеської Республіки, так і інших країн Європейського Союзу, максимально ізолювати дипломатів. Хто вони такі, щоб використовували гуманітарні норми, такі, до яких ми всі звикли, перебуваючи в Чехії, вони спокійно виїжджають в Бельгію, Нідерланди, Німеччину. Треба їх обмежити пересуванням не тільки по Чехії, але і по території інших країн Європейського Союзу. Мені здається, треба ще раз перебрати ті господарські структури, які тут, в Чехії, за законами Чехії, але намагаються обходити санкційні міри. Вони є в кожній країні, де більше, де менше, але в ситуації, коли, ви розумієте, ми виходимо з того, що у кожній країні є свої інтереси і їхні політики, правителі, вони намагаються в першу чергу задовольнювати інтереси своїх країн, в тому числі, як би це не жорстоко звучало, і в взаємовідносинах з Росією. Але все одно мають бути встановлені червоні лінії, за які не можна переходити. Не можна вести бізнес в будь-яких сферах, які дають е, прибуток російській сторони, а вона завдяки цьому прибутку е, напрацьовує нові види озброєння, виготовляє, вбиває наших людей. Е, треба поставити дуже чіткі параметри санкцій, які могли би змусити. Я зараз кажу річ, яку, можливо, не всюди будуть поділяти, і в тому числі тут, і особливо люди, які називають себе, що вони є правозахисниками. Якщо в якомусь народі виникають правителі, які нищать свій народ і тим більше вбивають сусідні народи, міра певна відповідальності покладається на народ, який цього допускає. Я тут не говорю про колективну відповідальність, бо всі мають відповідати за свої злочини, які вони скоїли. Але народ, який певними встановленими законами, механізмами дає можливість негідникам десятиліттями утримуватися у влади, не виходить на площі, не протестує проти фальшивих виборів, не вимагає чесності, прозорості, не вимагає дотримання міжнародних норм, цей народ несе відповідальність. І тому про це треба говорити всім відверто, відкрито, щоб росіяни, можливо, хоча я в це не дуже вірю, але все-таки вони, ну, подумали про своє майбутнє і спробували би брати це в свої руки. А якщо серед дуже таких серйозних, і ці, те, що я говорив, це серйозні заходи, але якщо говорити серед серйозних потужних заходів, як це не звучить, можливо, звично і десь вже люди, людям це надоїло, але це більше зброї, більше грошей, більше підтримки українській державі. Іншого шляху немає, щоб зупинити монстра.
Повернення Криму – це лише питання часу. Як ви наголосили, ми будемо боротися за нашу землю і за українців, і за кримських татар, за наші території, наших людей. Чи знаєте ви про якісь заходи, які вже проводяться? Чи планується, наприклад, щось робитися із росіянами, які були за цей час завезені до Криму і до інших територій України?
Дивіться, я ж людина абсолютно не сфери військової, і тому, що там у нас в планах, це тільки голова генералів Генерального штабу, але я, як і кожна пересічна людина, аналізую. І якщо взяти ті влучні удари е, Збройних сил України по російських військових об'єктах останніх місяців, в мене складається не враження, а впевненість в тому, що ми напередодні дуже динамічних дій щодо Криму. Дивіться, після двох минулорічних дуже потужних ударів, підривів мосту, він не повернувся до своїх потужностей, коли його будували, і тепер росіяни не можуть по мосту перекидувати пальне, мастильне, мастильні речовини, пальне і мастильні речовини. Вони це робили на паромах. Дві артерії, які з'єднують окупований український Крим і територію Росії, щоб перекидувати військові вантажі, накопичувати інші військові потужності в окупованому Криму. Це Керченський міст, міст через пролив цей Керченський. І це паромна переправа. Позавчора, чи два дні, три дні тому, вважайте, що паромна переправа припинила. Вони кажуть, тимчасово, але мені здається, це тимчасовість на довгі місяці, бо потопили найбільший, найвеликий паром, який перевозив е, від тридцяти цистерн з бензином, з іншим паливом. Вони його, наші його потопили, і там дуже велике руйнування порту Кавказ. Отже, паромна переправа припинила свою діяльність, залишається міст. двісті тридцять, близько двісті п'ятдесят інших військових об'єктів на території Криму, і значна частина з них в зоні вразливості, і вони атакуються Збройними силами України. Вони з аеродрому військових, які були в Криму, вже вивели свої військові літаки, бо бояться, що ми їх достанемо. Чорноморський флот вже перебазувався абсолютною більшістю кораблів на порти на території Росії. Отже, ви бачите, ми не тільки оточуємо, послабляємо російські сили в Криму, але ми закладаємо певний алгоритм. Як тільки буде знесений Керченський міст, це буде остаточний сигнал, що Крим переходить, повертається під суверенітет української держави. Зрозуміло, ми про це попереджуємо тих мільйон, мільйон колоністів, які незаконно поселилися в Криму, щоб вони не очікували цього, щоб вони заздалегідь, поки стоїть мост, Є якісь інші сполучення, щоб вони поверталися на свої землі, бо вони незаконно поселилися в окупованому Криму. Вони поселилися на краденому, вони знали про це, але вони там поселилися. Нам хотілося б, щоб вони це усвідомили, але поки що немає такого бурхливого, знаєте, покидання ними Криму. Але запевнюю, як тільки перші успішні удари по прольотам Керченського моста і потік російських колоністів, які будуть бігти з Криму, ніхто вже не зможе зупинити. І це буде дуже відчутно для Росії. Можливо, це буде відчутно так, до такої міри, що це буде одним із факторів е, безумовної поразки Росії в цій війні.